Кроком руш, високо піднімаючи ногу.
Від вересня інклюзивну футбольну секцію відвідує першокласник Матвій. Його мама каже, прийшли, аби налагодити комунікацію із однолітками, а ще тому, що син любить дивитися футбол і грати у настільний.
Ми, в принципі, багато займаємося, і занять таких на загальний розвиток дитини, на розумовий в місті є дуже багато. Є державні, є приватні, а саме от спортивного я не знаю. Ну, тобто, от це ледь не єдине, що, і насправді це дуже важливо, окрім якби розумового розвитку дитини з особливостями, ще й фізичний розвиток. З дітьми, ну, типу, є питання в комунікації, йому важко знаходити спільну мову з однолітками, тому, знову ж таки, до прикладу, командна гра. Почекати, по черзі, разом. Це дуже важливо для таких діток.
Інклюзивну футбольну секцію відвідує шістнадцятеро учнів гімназії номер двадцять чотири. Це збірна школярів з першого по дев'ятий класи.
Інклюзивна секція з футболу, де працюють тільки діти з особливими освітніми потребами. У нас таких дітей є в гімназії сорок дітей. Звичайно, не всі діти відвідують секцію, це за бажанням. Весь інвентар, все, що є задіяне в нас, на нашій секції, це все Українська асоціація футболу нам надала.
Учасники секції – діти з різними нозологіями, такі як розлад аутичного спектру, порушення інтелектуального розвитку та затримка психічного розвитку. Працює із учнями корекційна педагогиня Людмила Пекніч. Напередодні вона у столиці пройшла тижневе навчання від Української асоціації футболу. Допомагає пані Людмилі вчителька фізичної культури Марина Матковська.
Кожне тренування будуємо зовсім інше. Вони не схожі один на одного. Я хочу, щоб діти тут могли відкрити всі свої здібності і таланти. І також підбираємо такі вправи, які були би для них веселими, які були би для них цікавими. На кожному занятті я використовую нейровправи для того, щоб активізувати не тільки рухові активності дітей, а також розвинути їх взаємодію двох півкуль головного мозку, яка би потім подальше стане кращим для формування мовлення і інтелектуальних здібностей дітей.
Тривалість заняття тридцять-тридцять п'ять хвилин та за потреби час можуть коригувати.
Діти стали більш відкритіші, діти стали більш впевнені в собі, діти почали проявляти ініціативу, і в них є велике дійсно бажання займатися.
В Україні проєкт «Інклюзивні футбольні секції» реалізують у вісімнадцяти областях, переслідують кілька цілей – від поліпшення психоемоційного та фізичного стану дітей з інвалідністю до надання доступу до занять спортом.
Якщо брати початок цього проєкту, то він вже був в двох локаціях. Це було в спеціальній школі номер тридцять три міста Хмельницького для слабочуючих дітей і в Старосинявській громаді. Це були двадцять третій, двадцять четвертий роки. І ось такий проєкт завітав і в гімназію номер двадцять чотири. З цією категорією дітей не всі можуть працювати, тим більше специфіка з ними роботи особлива. От тому Українська асоціація футболу, е, Провела курси в місті Києві, куди їздили наші представники гімназії двадцять чотири.
Після завершення двадцяти занять у гімназії продовжать працювати із дітьми до кінця навчального року. Мають сподівання, що ініціативу підхоплять і в інших закладах освіти. Тетяна Самсонюк, Марія Шевчук. Новини міста.